Родина переселенців з Бахмуту, яку військові врятували напередодні окупації міста, отримали у подарунок власне житло – нову квартиру у Дніпрі.
Вітаємо вдома!
Наймолодший член родини, семирічний Стас, не може повірити, що тепер мають змогу жити у власній квартирі. А торік сім'я ховалася від потужних ворожих обстрілів у підвалі та готувала їсти на вогнищі. І навіть коли російська ракета прилетіла в їхній будинок, евакуюватися вони не хотіли.
Было очень тяжело. Были прилеты страшные. Уже под, кон- перед тем, как мы уезжали, были очень страшные. И в дома попадали, и э, во двор, ну, везде. Было очень страшно.
Одного разу взимку, коли українські військові об'їжджали вулиці Бахмуту, боєць на позивний «Стоун» побачив, як Стас допомагав батькові рубати дрова.
Я побачив цього хлопчика, який з киркою в руках, шахтарською киркою, допомагав батьку колоти дрова. І я до нього підійшов і кажу, а що робить цей хлопчик тут серед цього пекельного міста? І так ми познайомилися з Стасом, він мені показав, як вони жили, де він живе. Піднялися на п'ятий поверх, він показав ту квартиру. І з того моменту у мене серце просто розірвалося.
Стоун вмовив родину виїхати з пекельного місця. Для евакуації Стаса, його старшого брата, батьків та кота Маркіза військові організували спецоперацію.
Заехали несколько джипов э, сопровождения, были снайпера, снайперские группы, вот, которые, естественно, быстренько заняли позиции, прикрывали нас. Э, как потом оказалось, были э, танки.
Тебе было страшно?
Нет.
Вообще ни разу никогда?
Нет.
А поделись секретом, откуда с такой смелости можно набраться, где ее можно взять?
Где, где, Бахмут.
Родину евакуювали до Чернівців. Там вони більше ніж півроку мешкали в шелтері. Стас продовжив спілкуватися з рятівником родини. Своєю чергою Стоун турбувався про сім'ю Стаса. Разом з волонтерами шукав для них квартиру.
Такі діти трапляються один на мільйон, і це майбутнє нашої України. Я тоді, коли ми вже виїжджали під обстрілами, в ту саме ті йшли на хвилини час відліку, я тоді йому цю фразу сказав, говорю, всі діти, Стас, ти майбутнє України.
Історія родини Петрусенків не залишила байдужими доброчинців благодійного фонду Hope U A. Вони зібрали гроші на купівлю нової квартири у Дніпрі, ближче додому. А волонтери громадської організації В П О України допомогли зробити там ремонт.
Саме ми, як волонтерський рух, як об'єднання, ціла армія волонтерів, мільйони українців, які об'єдналися з першого дня війни, ми пропагуємо це і хочемо Достукатись до сердець наших українців, до сердець небайдужих людей, що ми повинні саме зараз допомагати, об'єднуватись заради допомоги.
Нравится квартира, мне очень дякую.
Небайдужі допомогли облаштувати квартиру меблями, щоб родина почувалася як удома. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.